Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Записую швидесенько третє відео порожняночок, і зараз це буде декоративка. Олівчик для брів від Eveline. Він у мене в нуль третьому відтінку, micropencil, а відтінок називається Dark Brow. Він темно-коричневого кольору. Зараз тут, звісно, вже нічого немає, бачите, вже ну, нічого немає. Спробую зробити свотч. Якщо, о, отак ще можна. Бачите, отакого кольору він є. А з цієї сторони micropencil. З іншої сторони ось така щіточка. У нас за спиною проїхав трактор. Все нормально, як в житті. Отак, якщо почесати стрі... щіточкою, він стає більш натуральним. М'який олівчик, класно промальовував такі окремі волоски, класно малювати хвостики на бровах, класно зачесує, все дуже подобається. Але чи буду використовувати ще раз? Можливо, колись. Зараз справа в тому, що ціни швидко ростуть, зрозуміло, в країні війна, і це не може не позначитися на всьому. І коли я буваю там десь в магазині, коли заходжу щось купувати, і мені треба щось, і я знаю, бачу засоби, які я використовую кожного дня, і там у мене щось закінчується, я купую наперед по знижкам. Тому зараз понакуповувала купа засобів, хочу спробувати від ел сі еф, у них були акції один плюс один дорівнює три. Я взяла там олівці для очей і олівець для брів, а потім у них були знижки там щось круті в відсотках. Майже можна було олівець купити за сім гривень, розумієте? Від ел сі еф саме. Тому е, я зараз трошки набрала. Ну, як набрала? У мене там два олівця для брів, умовно. Тож, поки я їх не використаю повністю, я новий купувати не буду. Цей класний, дійсно класний олівець. Для себе повторю, що це нуль три відтінок. А, якщо вирішу замовити, щоб знати, який колір мені подобається. Я ще хотіла спробувати олівець для брів від НІКС, але той, що мені прийшов в подарунковому боксі, ну, за виграш, за донат, то він світлий. Він світлий і виходить, що я не можу його використовувати. Тому хочу віддати племінниці, вона світленька дівчинка, можливо, там щось буде підмальовувати собі. Тож, саме цей олівець від Eveline в нуль три або у відтінку, який підходить дуже більше вам, раджу. Щіточка, до речі, мені ще подобається тут щіточка, то що вона м'яка, вона не дряпа. Є такі щітки, блін. От я купила від Elen Pro.
А, олівець класний, ну, все супер, питань нема. Але, блін, щітка така, знаєте, як наждачка. У Eveline все ж таки це м'якенька щіточка, вона і розчісує гарно брови, і не дряпає вам шкіру. Е, тому, ну, раджу однозначно. Він того вартий і коштує там щось бюджет стайл до, до ста гривень, мені здається. До ста гривень я його купувала, це було до давно. Тому ось так. А далі, далі, йдемо далі.